Величезний Tomatech на реальних 2 кВт. З зарядкою, судячи по всьому. German Based Company. Цікавий тим, що корпус розбирається такими пляцками. Для європейського ринку, тому що є повноцінна наклейка, повноцінна лейба з серійними номерами і так далі. Зарядка організована на основній платі. Це трохи незвично, бо в подібних привик бачити модулями. Ну, а далі звичайний інвертор, і його, звичайно, спалили. Причому його вже ремонтували, бо бачу явно нерідну плату синуса, тобто це вже хтось, напевно, моделював. Але це не точно. Може, воно таке з заводу, і мені так здається. Зараз глянемо, розпаяємо. Принаймні, текстоліт відрізняється від інших плат. Заявлений дефект: не працює від акумулятора, а при включенні в 220 байпасу немає, нема на виході 220 вольт. Доки дотягнувся, пробитих транзисторів не бачу. Коротких понизу нема, по виходу нема. Запобіжників тут багато, всі вони цілі. А ну давайте вмикати. Подав 220. Інвертор включений. Є спроби запуску, вони невдалі. Скоріше за все, інвертор тут справний, просто не заживлюється вихід через некоректну роботу системи переходу на байпас, системи резервування, котра зав'язана, власне, на блок живлення чарджера. Але перші висновки можуть бути хибними, тому що бачу 14 з копійками вольт на клемнику, пульсують вони не сильно. А якщо воно трохи постоїть і спробувати включити інвертор без акумулятора, далі починаються якісь спроби запуску. Тобто, можливо, це через відсутність акумулятора. Підключаю залишки акумулятора, підключаю лампу і вже бачу, що байпас працює. Ось, вимкнув 220, включив 220 по замовчуванню. Получається, байпас працює на повністю виключеному інвертору. Якщо включити чарджер, та з акумулятором норма, маємо зелений індикатор, пішли вентилятори, очевидно, воно заряджає. Добре, давайте включимо інвертор.
А от інвертор не стартує. Інвертор зразу падає в фалт. При відключенні зарядки воно продовжує не працювати. Зрозуміло. Тобто у нас все ж таки проблема з інвертором. Але не по силовій частині, принаймні не по низькій. Підходжу до перевірки ближче і розумію, перше, тут не затягнуті клеми. От воно вільно бовтається, і це є дуже зле. Враховуючи, що інвертор 12-вольтовий і потужний. Також тепер стає зрозуміло, що в нас не піднімається висока напруга. Тобто повишаючий перетворювач навіть не намагається вмикатись. Реле спрацьовує, тобто вихідні каскади, схоже, живі. Запобіжники цілі, коротких нема, висока не піднімається. Плата синуса виглядає все ж таки оригінальною, схоже, до нього ніхто не лазив. І нам треба розбиратися з платою повишайки, що їй не подобається, чому вона падає в аварію і навіть не пробує піднімати високу напругу. Скачків струму помітних я не бачу, на виході напруга не росте. Часто буває, що не розібравши прилад повністю, зремонтувати його неможливо. Це нормально. Ще раз перевіряю високу і спаленого тут нічого не бачу. Транзистори включені паралельно. По низькій це заряд конденсатора, два плеча. Це заряд конденсатора. Це теж. Тобто тут не видно пробитих вузлів. Нема коротких, я не бачу. Пристрій не чіпаний, субмодулі не паяні, значить, то мені видалося, із заводу з іншого текстоліту йде плата. Але бачу щось підпалене і що аж плавилося на якийсь субмодуль. Давайте глянемо, що то таке і чому. Але знову мимо. Це і резистори, шунтуючий вихід, високоомники, це не проблема. Вони мають грітися з заводу, так задумано, тому ні. А контакти на плату — це дубльовані контакти реле байпасу. Тобто саме сюдою 220 заходить на пристрій і при потребі включення байпасу замикається реле, котре вже регулює зарядку, байпас і так далі. Далі ще два реле, перемикання навантаження інвертора і так далі. Поки мимо, поки то все відношення не має до незапуску низьковольтної частини. Напруги живлення піднімаються, на модуль приходять діод, зацепка, дивитися, хто ним керує.
І відповідно з діода я виходжу на модуль синуса, а не на модуль перетворювача низьковольтного. Тобто сигнал аварії йде з модуля синуса. Значить, треба перекидатися на модуль синуса і шукати тепер вже все ж таки по високій. Повторно проходжуся по силовій і нічого не бачу, окрім одної закономірності. Ось є струмомірні резистори, шунти, котрі міряють струм по виходу, по високій, і шатківниця. Так от, дивіться, низьковольтна то з акумулятором дзвониться по мінусу. Тобто в нас немає повної гальванічної розв'язки. Отаке цікаве рішення. Добре, я вже згадував, що по високій в нас короткого нема. Транзистори не пробиті. Але викидує помилку у нас модуль синуса. Діод приходить ось сюди, на модуль синуса. Треба дивитися, що по керуванню шатківниці, що з живленням модуля синуса. Ось чому мені здалося, що тут саморобний модуль. Так воно виглядає, модуль синуса. Перевертаю, і здивування не припиняється. Я далі в шоці. Тут немає нічого типового знайомого мені. Відсутні драйвера, відсутні гальванічні розв'язки, і це трохи бентежить. Як воно в нас стояло? Ось так. Драйвера підключені сюди. Діоди. Ще діоди. Всього-навсього два транзистора. Ні, 3-4 транзистора. І мікросхема СТ-шна. 324, ну це ж не LM324, правда ж? Драйверів нема, процесора нема, гальванічних розв'язок нема. Я трохи збентежений. Четвертий пін 3-4 приходить діод, третій пін приходить живлення. Зараз буду пробувати зрозуміти, що тут відбувається і чому. Пройшовся мультиком, нічого пробитого, замкнутого, явно спаленого під мікроскопом не познаходив. Тобто не маю тут до чого домахатися. А мікросхема це таки LM324. По включенню вона не лазить. Як воно працює, чесно кажучи, собі погано уявляю. Ну, маємо те, що маємо, ще такого не бачив. Буду вертати взад і пробувати випаювати субмодуль повишайки. <laughs> Дивіться, тут теж, блін, ЛМ-ка 324. І ТЛ-ка, генератор повишайки. Ну, з ТЛ-кою працювати будемо. Як воно то все зроблено на двох ЛМ-ках синус. Я, чесно кажучи, трохи в шоці.
Ще хіба може якийсь проц? Та ні, тут проца не може бути. Тут йдуть силові і пару керування, живлення загальне. Навряд чи тут якийсь проц ще є на третьому субмодулі, котрий відповідає за перемикання режимів. Також варто зазначити, що з випаяним модулем синуса повишайка не стартанула. Тобто та сама поведінка, то що вже діод не світиться, тому що він задіяний через цю плату. Отаке. По платі нічого спаленого, пробитого, обірваного не знайшов. Термодатчик в порядку. І бачу, на третьому субмодулі таки стоїть процесор PIC. Між оптопарами є сопля припою, але вона не замикає, ні на що не впливає, то поки що її не трогаємо. Ознаки життя воно подає. Переключатися на байпас пробує, зарядка працює, тому є надія, що процик живий. Лиш незрозуміло, хто, як, куди, кому і чому виводить сигнал аварії і по якому критерію, враховуючи, що навіть немає спроби запуску. Дурдом веселка. Да, такого я ще не бачив. Ось реле, це вхід 220. Керування реле далі пішло на оптопари, на що? На операційний підсилювач. Конденсатор, чи то для блока живлення, чи то для гасіння дуги, напевно, для блока живлення, бо є 4 діода, є лінійний стабілізатор і стабілітрон або діод. Це, без сумніву, блок живлення, котрий заживлює, напевно, процик, власне, в тому числі від 220, коли немає акумулятора. Ось сам процесор. І я знаю, що по одній лінії приходить на субмодулі. Чи це просто дозвіл роботи, чи це зворотній, чи це команда включення, поки що в мене розуміння нема. Розбираюся, дві оптопари. Очевидно, одна оптопара – це є детекція наявності 220 вольт, по логіці би мало бути. А друга оптопара – це, напевно, керування реле. Ще такого не бачив. Задуманого, запутаного. Ось ще одна крапелька. То ми зараз повичищаємо, але воно на роботу впливати не могло. І що перша причина поломки, незрозуміло. Треба би перевірити дільник, чи воно бачить правильну напругу акумулятора. Це перше, що приходить в голову, тому що навіть немає спроби запуску повишайки. Таки, я думаю, неправильно. Тут є гальванічно розділене. Приходить сюди і сюди 220 в нас. Цей блок живлення, по суті, для обслуговування оптопарів операційного підсилювача. Тобто процесор живиться окремо від акумулятора.
Це локальний блочок живлення, виключно для операційника і оптопар. Оптопари однонапрямлені. Перший вихід — це є світлодіод. Відповідно, це є детекція 220 і ще хрен знає що. Можливо, спрацювання реле детекція, чи воно там не залипло, чи спрацювало, чи ні. Іншого пояснення немає. Тобто він не міряє 220, він тільки знає про його наявність. А може й міряє, для того і є операційний підсилювач. Одним словом, оце во-во-во-во все. Це по 220, а оце і керування реле, це вже по низькій від акумулятора. І я теж нічого тут не бачу. По живленнях якби пробитого немає. Що з тим робити далі, я уявлення не маю. Треба відслідковувати сигнали керування з проца і їх імітувати. Як мінімум генератор мав би запуститися. Якщо, можливо, на синус якийсь меандр дає таки проц, то на генератор, по ідеї, просто команда включення. І саме її в мене немає, не стартує генератор. Можливо, і зробимо. Сам чорт ногу тут зломить. Дільників маса, який за що відповідає, незрозуміло, живлення є. Тут додатково формуються вторинні живлення на субмодуль без гальванічної розв'язки. І от знайшов один стабілітрон пробитий. Маркування нема, включення незрозуміле, але по призначенню розумію, що це буде живлення драйверів, тобто вольт 15 туди ставити можна сміло. От якось так. Хоча звідки тут має взятися 15, а не 12, я теж не знаю. Зараз буду ще детальніше видзвонювати і зроблю одну спробу то поремонтувати. Також сюди заземлення приходить, а куди це заземлення йде, не ясно. Воно не йде на мінус акумулятора. А на що ж тут тоді заземлення? Це якийсь типу якби датчик получається. Не розумію, воно ж заведене кудись то заземлення. Та, ось на резистор. А резистор уже йде напряму на мінус. Резистор 105. Такі цирки. Ще далі йде то заземлення. Та на модуль синуса заходить. Дурдом веселка. Тут конденсатори на 50 вольт, тут на 25. Живлення 12. Тут по логіці більше 12 вольт нема де взятися. Брав то все взад, давайте пробувати, як воно буде.
Прошу дуже. Воно виглядає більше живим, ніж мертвим. Добре. Дивна штука забрала дуже багато часу. Ще її зараз збирати і тестувати під навантаженням. Такого виконання інвертора я ще не бачив, і я трохи в шоковий, якщо чесно. Часу змальовувати схеми, на жаль, немає. То, що собі порозписував, запам'ятав і понамальовував на платі, то залишиться в історії. Що вважав за потрібне по ходу розказав, ховати не буду, може комусь допоможе. Інвертор, напевно, непоганий, але дуже незвичний. Я вам чесно скажу, розібрати ту заразу, то ще півбіди. Зремонтувати купа часу, знайти, добратися, зрозуміти, то півбіди. Ну курча, ото його такий корпус зібрати докупи, де треба кожен гвинт підлізти, прослідкувати, щоб не коротнуло, потримати і закрутити, то я тут всю майстерню вже зйобкав, бо то конструкція капець незручна. Ну, подивимось, чи вартувало воно того, щоб тратити стільки часу. А, блін. Добре, треба тестувати. Тут все виключене. Так, чарджер. Байпас йде зразу. Поки нічого не відбувається, вмикаю чарджер. 10 ампер пакує. Зарядка працює. 10,5 навіть. Чарджер вимикаю. Вмикаю інвертор. І маємо fault. А чому так? Так було виключене. Так працює. Подав 220, нічого. Байпас ще не працює. Получається, що не працює байпас. Подаю 220, реакції немає. Він байпасом працювати не хоче. А від інвертора працює. Добре, давайте ще глянемо, чи потужність тримає. 200 Вт, додаю 500 Вт. Вентилятор включився. Тут в нас зашкал. Маємо вже 76 ампер. Додаю ще пів кіловата, кіло 200. 125 ампер — це близько максимуму того акумулятора, не буду мучити. Тобто фізично інвертор тепер працює. Але є ще додаткова проблема, пов'язана з байпасом.
Що ж, давайте знову пробувати голову використовувати за призначенням. Що ми знаємо? При включенні 220 на виході в нас є 220. У нас є три реле. Одне реле є на платі з процесором. І знаємо, що приходить 220. І це дуже добре, тому що ось пішла доріжка після реле на діодний міст. Ось пішов мінус, пішло на зарядний пристрій. Тобто так має бути, щоб при виключеному пристрої подачі 220 заряд не включилося. Друга лінія в нас проходить напряму, сквозняком, так сказати, наскрізь. Тобто нормально замкнуто реле на субмодулі — це є норма. Далі в нас стоять два реле, вони запаралелені і вони працюють. Чому? Бо якби вони не працювали, то в нас би був або зустрічний струм, або би не було роботи від інвертора. При роботі від акумулятора в нас йде перемикання і шатківниця підключається до виходу. В той же час нема зустрічного струму, нам не вибиває автомати пробки, значить відмикаються контакти на вхід 220 або відмикається перше реле на 220. Яке саме я ще не знаю, але як мінімум тут воно працює. В нас порушена логіка. В нас є байпас відразу, як включаємо 220, це напевно нормально, але в нас немає байпасу при заживленому інверторі. А це вже ненормально. Треба розібратися з логікою і з керуванням реле, як це все відбувається і чому. Чуєте, а воно все-таки працює правильно. Ось дивіться, холостий хід інвертора без лампи. Зараз ми байпасом йдемо. 320 мА на 14 вольтах. Відключаю 220. Пропало. І пішло. Тобто є пауза, але воно працює і вже споживання 800 мА. Це вже з роботою на вихід 900 майже. Якщо відключити лампу, воно впаде до 680. Тепер подаю 220. Подав, в нас нічого ніби не відбувається, але це тому, що йде відлік часу паузи. Я не засікав скільки в секундах, але це повторяємо. Чекаємо. Прошу дуже. Перейшов знову 320 мА. То, напевно, навіть не холостий хід, а просто якби перетворювач низьковольтний тримає заряд на банках і обслуговує там реле і так далі. Коротше, воно працює. Тепер я можу включити теоретично зарядку.
Та, і в мене струм споживання від акумулятора впав, бо піднялася напруга. Воно таки працює. Ще зараз вам покажу вимикач затримки. Ось тут за решіткою схований вимикач, а знизу є лейба. Вимикач в правому положенні, а це говорить про затримку пів секунди. І нам рекомендують звернутися до мануала. Ото туди ми зараз звернемося. Точніше, кому цікаво, звернеться і будемо знати, що в нас стоїть затримка пів секунди. Можна зменшити до 25 мілісекунд. А пауза, витримка, отим вже займається проц для того, щоб стабілізувати систему. Добре, що не глибоко розібрав. Воно працює, очевидно, так як його навчили на заводі, просто та модель має такі нюанси. Переключив вимикач на 25 мілісекунд. Чекаю переходу на акумулятор. Пауза переходу залишається великою, там, не знаю, хвилина 2 чи 3, я не засікаю. Але звернемо увагу, чи не помінялося, та очевидно, що поміняється час переключення. Тобто не буде повного пропадання, а швидке переключення. Отак, збираю знову.